Ром, Басю гладити треба. Гладити. Покажи, як ти вмієш гладити. Покажи, як ти вмієш гладити. Як Басю треба гладити? Отак треба гладити. Отак треба. Не валяйся на Басі. Зараз буде бух. Рома. Рома, не роби так, ну ти що?
No, no, no.
Мяу-мяу, звісно, зараз буде бух, Ром. Рома, Басю гладити треба, гладити, гладити. Покажи, як гладити треба. Ні, це не гладити. Покажи, як гладити треба, Басю. Покажи.
No, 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 no.
Глад. Мяу-мяу. Гладити мяу-мяу треба, гладити. Гладити.
No, no, no.
Бась, ну чого ти його терпиш, Бась? Ну чого ти його терпиш? Втік би вже. Ну? Тікай. Тікай від нього. Тікай. Ой. Да, каже, чого ти мене терпиш? Рома, бух буде. Рома. Буде бух, сказала. Не тягай за хвост. Не можна. Не можна. Шук малий. Ром, Басю гладити. Басю гладити. Гладити. Рома. Рома. Ром. Встань з Басі. Рома. Ром. Ром. Чого ти не слухаєшся? Що ти робиш з Басею? От що ти робиш? От що ти робиш? Басіка гладити треба. Отак, гладити. <laughs> Смішно йому. Гладити Басю треба, гладити. Да, гладити, Бася хороший. Бася хороший. Бася хороший. Хороший Бася. Бася хороший, Бася терпить тебе. Противного такого. Садюгу, садюгу. Все, втік, втік, бо ти садюга, Рома. Ти садюга. Да. Все, побіг.